Людоньки, всім привіт! Оскільки сучасні автовиробники умудряються на одній й тій самій технічній базі наклепати величезну кількість різних автомобілів, які по-різному виглядають, вони мають різне призначення, то от і мені доводиться знімати дещо комусь дасться нелогічні і іноді, може, навіть неадекватні огляди, порівняння різних автомобілів, різного зовнішнього вигляду, різного, знову ж, призначення. Ну, але що не зробиш для моїх підписників, які дедалі частіше почали просити рівняти саме от а, щось подібне. Це у нас універсал підвищеної прохідності з повним приводом і зі збільшеним кліренсом, і це у нас середнього розміру позашляховик. І оскільки ці автомобілі мають ідентичну технічну базу, у нас тут два літра турбодизель на сто дев'яносто кінських сил, і тут такий самий два літра турбодизель на сто дев'яносто кінських сил. У нас тут семиступінчатий робот ді кю триста вісімдесят один, і тут у нас семиступінчатий робот ді кю триста вісімдесят один. Тут повний привід називається фор драйв, тут він називається фор моушен. По факту у нас позаду стоїть муфта Haldex п'ятого покоління, яка зустрічається практично на всіх автомобілях повнопривідних групи ВАГ, і не тільки на ВАГ, вона на Volvo також часто зустрічається. Тому, повторюсь, навіть якщо автомобілі технічно ідентичні, удар в удар, як от в цьому випадку, навіть при тому, що вони в нас різних брендів, але все ж вони відносяться до одного концерну ВАГ, то ці автомобілі, ну як мінімум, з виду різні, вони різні по ціні, вони різні у відчуттях, вони різні по витраті пального, і в цілому це автомобілі абсолютно різні. Ну і багато хто, звісно, сумнівається, що обрати при ідентичній технічній базі для себе, для використання, для якихось своїх задач. Тому сьогодні давайте і розберемо різницю між цими двома автомобілями. Але, по суті, от інформацію ви можете сміливо масштабувати. Тут може стояти замість Passat бі вісім Alltrack, може стояти Шкода Superb Scout, тому що ну, це, по суті, так само технічно один автомобіль. Superb Scout має трішки більше місця простору всередині і, звісно, зовсім інший зовнішній вигляд. Замість Seat Tarraco, тут семимісний, до речі, у нас може стояти Volkswagen Tiguan, Volkswagen Tiguan Allspace, може стояти Seat Ateca, може стояти Шкода Kodiaq, тому що, знову ж таки, це все один автомобіль, але зовні виглядають по-різному. Ну і, по суті, якраз різниця у нас буде порівняння їх доволі таки адекватним, от якраз для багатьох моделей. Перше, давайте поговоримо про зовнішність, в чому вони різні, ці автомобілі, так в тому, що ну, це в нас ес ю ві або позашляховик, який людьми якось сприймається дещо краще, мабуть, в першу чергу, тому що кросовери, вони останні десятиліття трішки більше, ну, в такому певному тренді по всьому світі, не тільки у нас в Україні, якби.
Passat бі вісім в кузові універсал чи крос універсал взагалі у нас велика кількість людей сприймає, ну, як ті труновозки чи картоплемобілі, чи як їх ще можна назвати, тому популярністю, можливо, користується меншою, чи, можливо, до вас будуть трішки по-іншому відноситись, якщо ви приїдете на універсалі. Кросовер, він більший, а в нас якось люди звикли вважати, що якщо у тебе щось більше, то от ти, значить, крутіший. Ну, це мої такі, якби, мухи в голові, і те, що доводиться чути, читати в коментарях, якби, і те, що, те, про що люди говорять, тому і вам про це проговорю. Якщо будете обирати між двома автомобілями з ідентичною технічною базою, але от один кросовер, інший в кузові універсал, то, можливо, щось для вас стане аргументом в плані зовнішнього вигляду із того, що я сказав. Далі. Ну, кросовер все ж таки має більший дещо кліренс, тут варто зауважити на цьому, має інші дещо звіси по бамперам, попереду, позаду. У нас, звісно, найголовніше, зовсім інші колеса, і а якщо ми говоримо про колеса, тут варто зауважити не тільки плюс кросовера, що колесо більше, значить він буде м'якше, там, чи можна сміливіше їздити по нерівностям. Також треба не забувати, що більші колеса, вони дорожчі, <laughs> якщо вам просто треба на сезон замінити шину з літньої на зимову. Про це також варто думати. Більше колесо, то, звісно, круто, але диск коштує дорожче, шина коштує дорожче, і по факту чотири колеса потім виливаються в немаленьку копійку. Тому якщо вам не потрібні от всі ті переваги кросовера, які в нього є, вам достатньо тільки трішки більше кліренсу і наявність повного приводу, то в цьому плані універсал буде як мінімум дешевший <laughs> через те, що колеса в нього дешевше. Другий немаловажливий параметр, немаловажлива різниця, так це витрата пального. При ідентичних двигунах під капотом я що на одному, що на іншому проїхав більше, ну, мабуть, тисяч кілометрів уже на цих автомобілях. І різниця яка? Дивіться, на Passat бі вісім Alltrack, якщо їхати на круїз-контролі зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину, то що по бортовому, що по заправці він споживає в такому режимі, одна людина плюс комплект коліс в салоні, шість і сім літрів. А Seat Tarraco, от я їду зі Львова, вже більше шестисот кілометрів проїхав, в дуже спокійному, плавному режимі, дев'яносто сто, сто десять на круїзі більше від Рівного до Києва, і він споживає сім один, сім і два. Навіть в технічних даних, в паспортних даних Seat Tarraco чи, наприклад, кросовер в цілому в порівнянні з таким крос-універсалом споживає на пів літри. Що таке паспортні дані? Ну, в місті множимо їх практично на два. А в паспортних даних всього пів літри. У мене, як бачите, навіть в такому режимі на трасі вже виходить більш ніж пів літри різниця в реальному житті. Тому, звісно, якщо будете їздити багато і у вас будуть більш рівні дороги, то, мабуть, крос-універсал все ж таки для вас, знову ж, як і в порівнянні коліс, буде дещо дешевший у експлуатації. На це також важливо звертати увагу. Далі, опціонально, ці автомобілі дуже схожі, в них може бути все те, що є, що в крос-універсалі, що в кросовері. Вони мають опціональне оснащення дуже часто схоже. По комфорту вони також, повторюсь, відносяться до одного класу. Просто Ну, цей вищий більший, а цей нижчий і менший трішки. Об'єм багажників у цих автомобілів по характеристикам різний. Це важливий параметр для тих, хто обирає подібного роду автомобілі, тому що що один, що інший реально сміливо можна вважати сімейними автомобілями. Тому цей параметр дуже важливий. І на що варто звернути увагу, щоб ви там дуже себе не обманювали. У Seat Tarraco, наприклад, чи в кросовера в цілому в літражі багажник по об'єму більший. Але також самі себе згадайте, як ви цей багажник вантажите. Чи вантажите ви його під стелю, наприклад? Мені здається, що ні, або дуже рідко. А оцей об'єм додатковий, який ви порівнюєте, наприклад, з універсалом, він якраз і набирається за рахунок вищого даху, який ви не завантажуєте зазвичай. Тому тут треба бути дуже уважним, якби, і якщо ви женетесь виключно за об'ємом, подумайте, чи будете ви його так використовувати, щоб от за ним так ганятись. Далі. Ну, оскільки у нас автомобілі різні по висоті, мають різний кліренс, то і висота завантаження в багажник також різна. Як бачите, в універсала лінія завантаження, вона дещо нижча. Якщо щось важке вантажити, то ну, сюди буде, звісно, зручніше вантажити і діставати звідти. Але при цьому, якщо використовуємо на кожен день, то висота завантаження в багажник, чи коли ви підходите, відкриваєте ляду задню, щоб туди щось покласти, вона на рівні, умовно кажучи, опущеної руки. Щоб щось взяти чи щось дістати з багажника кросовера, вам не треба нагинатись, як, наприклад, в універсалі це було б. Ну, оце такі, як бачите, все ховається в дрібницях. Якщо ви покористуєтесь одним і іншим автомобілем, ви їх дійсно дуже багато знайдете. Далі, якщо використовуєте багажник на даху, як бачите, рейлінги є що тут, що на кросовері, ну то, звісно, елементарно велосипед ставити і знімати з універсала підвищеної прохідності легше, ніж з кросовера, тому що тут він вище. Оскільки я вже проговорив, що у кросовера вища витрата пального більша на трасі, наприклад, чи навіть в межах міста, уявіть, що буде, якщо ви наверх ще поставите бокс чи поставите велосипеди. Різниця буде, ну, просто подвоюватися ще більше. Найбільша різниця між цими автомобілями, якщо ви їх використовуєте кожен день, і якщо, наприклад, ви будете їздити по місту на одному і на іншому автомобілі, то робити це на кросовері набагато зручніше через його висоту, висоту його кузова і висоту, найголовніше, посадки в цей кузов. Тому що тут все відбувається, ну, умовно кажучи, з рівних ніг, вам не треба падати туди, і щоб встати з сидіння, вам не треба суттєво напружуватись, тому що ну, посадка в цьому автомобілі з рівних ніг трішки присіли, і ви вже сидите на сидінні. Коли сідаєте за кермо, то положення за кермом у вас таке, наче ви сидите у себе в їдальні чи на якомусь стільчику за столом. Тобто практично під дев'яносто градусів кутом у нас ноги випрямлені, ми сидимо з прямою спиною.
Ну і також, що важливо, що в кросовері через нашу вищу посадку більш такі прямі стійки, у нас краще огляд, якщо його використовувати в межах міста, наприклад, ви вище інших машин щось бачите, паркуватись легше, ну от такі переваги. А тепер пішли, сядемо в крос-універсал, ви просто візуально ззовні побачите, наскільки я, одна і та ж сама людина, одного і того самого габариту, <laughs> складаюсь і наскільки я по-різному сідаю в ці автомобілі. Погнали. Тобто звідси я виходжу, зручно я вистрибнув, мені треба ноги тягнути вниз, і моє тіло, воно просто встає з сидіння, я не роблю якихось надсуттєвих зусиль при цьому. Йдемо в крос-універсал. Що стосується автомобіля в кузові крос-універсал, то тут все трішки по-іншому, оскільки він побудований на базі звичайного легкового автомобіля, дуже схожа посадка, що в хетчбека, що в універсала, що в седана. Так, він тут має там три-чотири сантиметри вище від землі, але це особливо ситуацію не рятує, адже що в ньому незмінне, так це положення водія у його сидінні, ну і в принципі пасажирів також. Тобто, коли я сюди сідаю за кермо цього автомобіля чи на пасажирське місце, дивіться, що відбувається. Я <coughs> прогинаюсь набагато нижче, я практично присідаю, і коли я сідаю за кермо автомобіля, у мене положення з витягнутими ногами, там ледь не під сорок п'ять градусів, спинка сидіння, вона все ж таки нахилена, стійки під набагато гострішим кутом ідуть. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо так порівняти, оце ідеальний інструмент для того, щоб їздити на далекій відстані по трасі, на швидкості, це економніше, це зручніше, це комфортніше. До цього в нас якби підштовхує, ну, по суті, і посадка сама за кермом, ну і сам автомобіль, він так зроблений, що він більш затесаний саме на швидкість і саме комфорт на трасі. У кросовері цього не буде. Якщо ми говоримо про... От, дивіться, знову ж, як я встаю, <laughs> мені доводиться робити зусилля, щоб підняти з сидіння. І це ще я, по суті, стрункий, я не маю там надлишку ваги чи ще чогось подібного. Якщо у вас є подібні проблеми, то, повірте, вам це робити буде складніше. І ще який один момент, ще яка суттєва різниця, якщо ви розглядаєте купівлю що одного, що іншого автомобіля, наприклад, для жіночої частини нашого людства, чи, можливо, самі будете часто возити дітей в садочок, то так само, як і ви сідаєте на переднє сидіння за кермо чи пасажирську, чи пасажирське сидіння, так само і дитину в дитяче сидіння вам сюди буде важче садити, бо ви її опускаєте в сидіння, і потім з нього ж потім вам треба спочатку підняти, потім дістати з кузова автомобіля. У випадку кросовера все робиться, по суті, стоячи прямо, тому що сидіння вище, вам не треба нікого туди класти і звідти діставати, все робиться, ну, набагато вище, і це набагато зручніше. Пішли подивимося ще у наш кросовер, але там завантажена задня частина. Задня частина у більшості кросоверів, вона краще адаптована для того, щоб тут перебували пасажири. Зазвичай у кросоверів йдуть більші двері, двері відкриваються на більший кут, ну і сам проєм він також більший. Вибачаюсь, тут лежать колеса, ну але е, що зробиш? Ну і так само задні пасажири сюди можуть І звідси вставати набагато комфортніше, ніж зі звичайного того ж самого крос-універсала, навіть при тому, що він там має дещо вищий кліренс. Особливо зверніть увагу також не тільки ті, хто має там надлишок ваги, а ті, хто в роках, для кого це робити дійсно може бути важко. Отака різниця ще і в цьому плані, як бачите, яку візуально можна не помітити. Що ще важливо, кросовери так само, як і крос-універсали, часто, не часто, а саме більше мають захисний кузов по периметру автомобіля. Це і арки, і, що найголовніше, двері у кросоверів часто краще прикриті знизу. Ще важлива відмінність кросовера, яка частіше зустрічається саме у кросоверів, ніж у крос-універсалів. В наших широтах, як на мене, це дуже важливо, це забруднення. Бачите, автомобіля він брудний весь зовні, але у кросоверів поріг дверима прикривається практично повністю. І коли ви сідаєте, встаєте, мало того, що тут це робити набагато легше, ви ще й не забруднюєтеся, ну, свої штани, чи сукню, чи зовнішній одяг, коли це робите. Це реально особливість кросоверів, якої у крос-універсалах не буде, тому що крос-універсал, він побудований на базі звичайного універсала, де поріг не прикривається дверима в більшості марок автомобілів. Ну, отакі дрібниці-дрібниці, але як бачите, якщо по ним пройтися, то назбирати можна дуже багато всього різного. Що ж, друзі, гадаю, така наочна продемонстрована різниця між двома наче схожими технічно автомобілями, але дуже різними, якщо в них поколупатися в дрібницях, вам сподобалось. Якщо сподобалось, не забудьте натиснути вподобайку. Напишіть, якщо ви придбали кросовер або крос-універсал, чому ви обрали саме цей вид кузова для себе, чим він вам допомагає, чому зупинилися саме на такому автомобілі. Гадаю, багатьом тим, хто вагається і тим, хто розглядає автомобілі від одного бренду на одній тій самій технічній базі, це буде корисно і допоможе легше і швидше зробити вибір і використовувати автомобіль більш ефективно і більш правильно, більш зручно в своєму житті. Дякую за увагу і до нових зустрічей.